Доброго ранку, мої любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Продовжуємо повторювати вивчений матеріал. Потренуємось лічити в межах 20, порівняємо числа і повправляємось у вимірюванні довжини предметів. Перевіримо домашнє завдання. Ви розв'язували приклади 27. Звіртеся, чи є у вас такі відповіді. Також у вас була задача 28. Світлані 7 років, а братик Тихін на 3 роки старший. Скільки років Тихонові? Звичайно, треба було до 7 додати 3. 10 років. А зараз попрацюємо усно. Розпочни рахувати, називай пропущені числа і плескай в долоні. 1, 2, 6, 7, 8, 9, 11, 14, 15, 16, 19, 20. Чудово. Відкрийте, будь ласка, свої зошити і запишіть число класна робота. Нагадаю, не забувайте від попередньої роботи відступити 4 клітинки вниз. А зараз прочитайте числа. Перевірте себе. 3, 67, 12, 8, 0, 10, 15, 6, 100, 1, 22. Зверніть увагу, що є числа, які ми записуємо тільки однією рисочкою, однією цифрою. А є числа, які, щоб записати, потрібно написати дві цифри. Так ось, ті числа, які записані однією цифрою, наприклад, 3, це одноцифрові числа. А ті, для запису яких використали дві цифри, от як 67, це двоцифрові числа. 12 – двоцифрове число, 8 – одноцифрове, 0 – одноцифрове, 10 – двоцифрове, 15 – двоцифрове, 6 – двоцифрове, 1 – одноцифрове, 22 – двоцифрове. Але у нас залишилось число 100. Воно не одноцифрове і не двоцифрове, воно трицифрове, тому що для запису числа 100 ми використали три цифри.
Погляньте на числа. На які групи ми можемо поділити їх? Я думаю, ви зрозуміли. На одноцифрові і двоцифрові числа. Називайте число і кажіть, в який прямокутник його помістити, до одноцифрових чисел чи до двоцифрових. Перевіряйте себе. 14, 7, 9, 17, 0, 1, 10, 19, 6, 2, 15, 5, 20. Якщо ви перед моєю відповіддю називали правильно, значить ви великі молодці. І ви зрозуміли, які числа ми називаємо одноцифровими, а які двоцифровими. Я повторюсь, одноцифрові – це ті, які ми записуємо однією цифрою, двоцифрові – це ті, для запису яких ми використовуємо дві цифри. А зараз каліграфічна хвилинка. Прочитайте числа. Зверніть увагу, вони всі одноцифрові. Запишіть їх у порядку зростання. Це означає від найменшого до найбільшого. Ставте відео на паузу і записуйте. А тепер звіримось. Я думаю, ви успішно впорались із завданням. А як називаються такі числа? Правильно, це двоцифрові числа. Запишіть їх в зошит в порядку зростання. Перевірте себе. Молодці! А зараз я пропоную вам поставити відео на паузу і трішечки відпочити, зробити невеличку гімнастику для рук, для оченят, для ніжок.
Ми будемо записувати числа у вигляді суми розрядних доданків. 13 дорівнює 10 плюс 3. Тобто ми число розкладаємо на кругле двоцифрове і одноцифрове число. Це ми з вами виконуємо завдання 30 на сторінці 9 підручника. 17. 17 дорівнює 10 плюс 7. 18. 18 дорівнює 10 плюс 8. 14. Ну, звичайно, це 10 плюс 4. 12. 10 плюс 2. Я думаю, труднощів у вас не виникло. А зараз я пропоную попрацювати вам усно за номером 31. На екрані з'являтиметься число, а ви називаєте попереднє та наступне. 7. Перевірте себе. 17. Перевірте, чи правильно сказали. 13. Помилки не було? 8. Чи встигаєте ви називати попереднє і наступне раніше за те, ніж вони з'являються на екрані? 19. Я думаю, ви всі сказали молодці. Далі також попрацюємо усно, порівняємо числа. Старайтеся сказати, яке число більше, а яке менше раніше, ніж на екрані з'являється відповідь. І самі себе перевіряйте. Дійсно, 7 менше за 7. Ну, звичайно ж, 10 більше, ніж 4 менше за 8. 4 менше за 18.
Дійсно дорівнює. Сума чисел 10 плюс 6 дорівнює 6. Різниця чисел 16 і 6 більше за 1. Різниця чисел 13 і 3 менше за суму чисел 10 і 3. Різниця чисел 18 і 10 менше за різницю чисел 18 і 8. Молодці! Я думаю, ви безпомилково впоралися із завданням. Завдання 33 виконаємо письмово в зошиті. В зошиті запишіть приклади 33. Запишіть приклади в зошит. Ви можете користуватися записом на екрані, можете скористуватися підручником. Запишіть і розв'яжіть приклади. Поставте відео на паузу. А тепер звіртеся, чи правильно ви розв'язали приклади. Працюємо далі. Трішечки відпочиньте. Поставте відео на паузу і зробіть невеличку руханку. І переходимо до завдання 34. В зошиті так і запишіть. Завдання 34. Вам знадобиться лінійка. Виміряйте довжину кожного предмета. Беремо лінійку, прикладаємо так, щоб до одного кінця у нас доторкався 0, до іншого кінця предмету якесь число, яке і покаже, яка довжина цього предмету. А в зошит записуємо ножиці 8 см. А ось виделочку і викрутку, будь ласка, поміряйте самостійно і запишіть їх довжину в дециметрах і сантиметрах. Ну, звичайно, якщо це можливо. Ось, наприклад, довжину ножиць я не можу записати в дециметрах, тому що 1 дециметр – це 10 сантиметрів, а ножиці мають довжину всього 8 сантиметрів.
Добре, я думаю, ви впоралися із завданням, тому прямуємо далі. Розв'яжемо задачу 35. Прочитайте її в підручнику. Довжина однієї сторони дитячого майданчика дорівнює 10 метрів, а іншої на 7 метрів менша. Знайди довжину невідомої сторони дитячого майданчика. Одна сторона 10 метрів, зверніть увагу на малюнок, друга на 7 метрів менша. Яку дію використовуємо? Ну, звичайно, 10 мінус 7. І довжина іншої сторони майданчика, правильно, 3 метри. Не забувайте в дужках писати позначення. І запишіть відповідь 3 метри. А наш урок добігає кінця. Вашим домашнім завданням буде задача 37 і приклади 36, які ви виконаєте самостійно. А зараз оцініть свою роботу на уроці. Намалюйте для мене прямокутничок відповідного кольору, як вам працювалося. А я вам дякую за роботу. Дітки, ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.